Милі друзі, вітаю! Побачила в Сінсей дещо гарнезне для нас. Але у другій половині відео розкажу погані новини, пов'язані із секондом ХУМАНА. Думала про це тоді, коли приміряла навіть отаку просту сукню у зміїному принті. Вона на знижках, віскозна, дуже жіночна, дуже комфортна, і такі я полюбляла знаходити у секондах. Найчастіше їх можна було у новому стані зустріти в Хумані, і там вони починали коштувати від чотирьохсот гривень. Тож, можливо, одна із причин проблем з секондами ХУМАНА – поява саме таких масових, моцних мас-маркетів, які дозволяють собі дуже часто дуже величезні знижки. Ясна справа, що більшість людей намагаються зекономити і купувати в умовах, коли почуваєшся не на економії. Ну а ми із вами прямуємо до манекену, на якому я знайшла надзвичайно класні шорти у гарнезному кемельному кольорі, надзвичайної якості. Примірявши, я закохалася, хочу із вами поділитися. Ці шортики не на знижках, але вони варті того, щоб їх купити отак, як вони є. Докупи прихопила дві сумки із паперу зроблені. Дуже натурально виглядає, якісне плетіння. Цей величезний шопер цікавенний, такий приємний, так хрумтить. І інша сумочка, проста, але містка, там взагалі знижка шалена, трохи більше ста гривень вона зараз коштує. Доречною до комплекту я вважаю цю джинсову жилетку, яку ми з вами купували у минулому відео, адже ці два кольори поєднуються надзвичайно круто. Та акцент все ж таки увага на шорти, на мені тридцять восьмий розмір. Вони виглядають надзвичайно класно, у них а, колір, ну я не можу вам то передати, і гляньте, яка обробочка із ниточок, рівненькі, пухкенькі, рясні не сплутаються. Мені дуже сподобалися. Тканина і цупка, і м'яка водночас. Ідеальна довжина, зручна посадка. Колір такий, що і підкреслить засмагу, але якщо її і немає, то не, вони не виглядають блідими, не зільються із кольором шкіри. Великий паперовий плетений шопер також на знижці. Такі шорти в наявності не в усіх магазинах, але вони є на сайті.
У подібних до Сінсей магазинах дуже приємно щось купувати. Там гарне освітлення, чисті дзеркала, чистенькі примірочні, є велике дзеркало, до якого можна вільно вийти, там працюють кондиціонери. Ну, взагалі мені дуже подобається відчуття, коли ти спокійно обираєш, до тебе не підходять продавці-консультанти із нав'язливим питанням, чим вам допомогти, що вам порадити. Ці питання звучать некоректно. Отже, покупки в Сінсей приємні, треба це визнати. Якась ностальгія відвела мене до відділу дитячого, і я побачила надзвичайно гарні сукні. Наприклад, отаку, я думаю, відшили спеціально для того, щоб людські душі обирали повернутися на землю дівчатами. Просто казковий вигляд і знижки нереальні. Не можна похвалити Сінсей за якість взуття, яке там зустрічається. Та от мами, які не заморочуються вдягати свою дитину тільки у фірмове, а тільки у щось дороге, з одягу цілком вдало і слушно користуються знижками. У подібних мас-маркетах більшістю своєї дитячий одяг з натуральної тканини, котон, віскоза. Виглядають вони надзвичайно мило.
I will love you till forever, forever.
Коли бачиш знижку на паперові шопери і коли ціна початкова, то одразу виникають думки, а може придбати, може придбати. Сподобалися мені з цупкої котонової тканини шопери із принтом Стіча. Чогось вони мені такі милі по-дитячому. Та Стічі виявилися задорогі, майже шістсот гривень. Отакий принт. І дійсно він такий моцний, такий дуже щільний шопер. Гарний. Якісна прохолода звабила піти до інших відділів, роздивитися яскравезні подушечки, усілякі прикраси, теж багато-багато знижок. Мені особливо сподобався килимок. Я так думаю, дівочий дівчачий, та у якусь світлу ванну, наприклад, біленьку.
Бо до світлої спальні кинути під ножки отакий з люрексом гарнезний килимок, ну, то справжня любов. Так він мені запав у душу. Я тепер міркую, де б його, якщо придбати, то покласти. І він такий, знаєте, не як ганчірка, він справжнім килимом зроблений, тобто він хоч і невеликий, але там є у нього, ну, як така плетена тверда основа.
Дівчата, кому потрібен пасок, в Сінсей порадити можу ось такий. Тут у нього ширина десь півтора до двох сантиметрів. І він зроблений з канатика. Це, наприклад, розмір ікс ель. Є есочки. Ця частина не шкіряна, але завдяки тому, що це плетіння і із шнура, ви зможете надягати на будь-який розмір. Тобто вам не треба якоїсь окремої тут, окремого отвору. Це дуже класна штука. Зараз вони на знижці сімдесят дев'ять гривень, а були двісті дев'ятнадцять, шістдесят чотири відсотки знижки. Ну, справа навіть не в знижці. Канатик, отвори будь-де можете робити, і є різні довжинки.
Ну, а ми повертаємося до нашої рідної Хумани. У мене склалося на цьому тижні враження, що вона таки доживає свого віку, зокрема, говорю про місто Одесу, або значно скорочує свої філіали. Багато відділів Хумани, зручних мені за локацією, зачиняються. Попереджають вони у своєму телеграм-каналі десь за місяць. У кожному магазині є ку ар-код, який відповідає телеграм-каналу саме цього магазину за тою адресою. А тут я в Хумані у центрі міста. Вона, звісно ж, оформлена, оздоблена багатенько, приємно. Та вони вже прибрали місце для відпочинку. Мені в Хумані то дуже подобалося, коли з дитиною або так просто, коли ноги стомилися, можна було присісти і відпочити. А прибрали, давно вони там вже не робили відповідного ремонту. У цій великій Хумані я вам показую таке місце для відпочинку. Та у багатьох магазинах давно вже не проводилося ремонту. Так, зазвичай вони часто змінювали інтер'єр, оформлювали по-новому примірочні. Важко копирсатися у відділі текстилю, бо коли його багато, його переривають, а складають його тільки наприкінці дня.
Ось у такому стані в магазині у центрі міста вже пуфи у примірочній. Хоча в кабінках все так само чистенько, у багатьох магазинах приділили увагу освітленню і є аж по три гачка для одягу та власних речей. Вирішила приміряти декілька жакетів, адже у нас уже серпень, скоро буде холоднішати і треба призвичаїтися вже не до літніх, а до більш таких демисезонних варіантів. Сподобався мені жакетик у хижому принті. Зверху написано Париж, нижня бірка свідчить, що то річ з Італії, поліестер, але дуже приємний. Приміряю на речі, які ми купували в Сінсей. Жакетик мені сподобався за своєю довжиною. Лиш кишені, на жаль, декоративні. Він не застібається, з довгими вузькими лацканами, вкорочений рукав. А цілком така, знаєте, і на літню прохолодну погоду, і навіть на осінню. А мені сподобався. Знижки у Хумані зараз п'ятдесят відсотків. Зауважте, що примірка відбувалася у неділю, у вихідний день, літо, Одеса і е, пуста зала. Так, наступним у нас буде жакетик болеро, вкорочений. Можливо, його краще до якогось вечірнього вбрання, там у складі багато котону. Він виблискує через поліестеровий домішок таким атласним виглядом. У нього стримані кольори, гарний стриманий принт мені сподобався. Він прикольно сидить, його, звісно ж, можна і до вечірнього вбрання, ну і навіть до базових речей, цілком слушний варіант.
To hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, when you need someone to cover you know whether I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer.
Зовсім по-осінньому цікаво виглядала ось ця джинсова курточка-жакет. Там у складі і котон, і поліестер, через то вона така, знаєте, стійка до дощу, мені здалося. А трошки поліестеру в джинсовій тканині надає все ж таки такого відблиску. І вона розфарбована у кольорах осінніх листочків. Абстрактні такі мазки, мені вона дуже сподобалася. Силуетна, довга, це повноцінний М-розмір, прямо такий комфортний.
А п'ятдесят відсотків знижки в магазині було. Ну, я думаю, що це дуже-дуже м, така вдала осіння курточка. А мені сподобалося. Хоча в магазинах ХУМАНА працюють кондиціонери, але цього виявляється на спеку якось недостатньо, або вони економлять, виставляють нижчу температуру, або працюють не всі кондиціонери, що є в залі. Було досить спекотно. Того разу я м, вирішила не перевдягтися повністю, приміряла декілька суконь із своїм верхом. Та потім зустріла сукню, бренд якої все ж таки мене примусив роздягтися для примірки. Додивіться до кінця і спробуйте вгадати, якому бренду вдалося мене примусити передягатися. По-літньому яскравою виявилася літня сукня, можливо, пляжна, такий варіант на купальничок. Там в складі є і котон, і поліестер. Вона приємна до тіла, не парка, з відкритою спинкою, з етнічними китицями на зав'язочках. Дуже вона мені сподобалася, вирішила вам її показати. Багато і купальників, і всіляких палантинів, і отаких пляжних суконь є в магазині ХУМАНА у літній сезон. Ну і ось нарешті сукня-провокаторка, яка змусила мене а, зняти маєчку все ж таки. А, дивіться, там по ліфу зроблений такий силіконовий прошарок, який не дає ковзати а, по декольте тканині. Тканина надзвичайно еластична, тоненька, хрумка. Мені здалося, що то віскоза з еластаном. А насправді це сто відсотків поліестер, але я сплутала, дійсно сплутала. Дівчата, хто здогадався, який бренд може так легко вводити нас в оману, зваблювати своїми фасончиками, а щоб приміряти і купити, напишіть мені в коментарях, або краще перейдіть за прямим посиланням в описі в Інстаграм, напишіть туди свою здогадку, і якщо вона справдиться, отримаєте від мене невеликого подаруночка. Відправлю вам Укрпоштою за власний рахунок. Буду рада, якщо ви підпишетеся на YouTube та Instagram. Перші троє дівчат будуть переможцями, а усі, хто спробують, не лишаться також без уваги. Ну, а поки я розважаю вас таким кольоровим синтетичним комбінезоном, взяла його суто через яскравезні кольори. Він потішний трохи, але все, що нас змушує посміхатися у такі важкі часи, обов'язково приміряємо, показуємо і ділимося гарним настроєм. Кожна посмішка тепер на вагу золота. Та, на жаль, ХУМАНА, яка скорочує свої філіали, не сприяє гарному настрою. Лишилося вже мало взуття. Ось такі номерки видають, або ви самі берете, коли в Хумані набираєте певну кількість речей.
Окремо ви вивішуєте те, що вам не підходить, і це будуть розвішувати працівники по залу самостійно, це дуже зручно. А в іншій Хумані знайшла лише одну річ на п'ятдесяти відсотках знижках приміряти. Мені сподобався колір, довжина такої сукні. Вона на кнопочках дуже якісно зроблена. Це М-розмір, але коли застібнути усі кнопки, вона не затискала по стегнах, тобто була замала саме у районі стегон. Кому цікаво, запрошую до себе в інстаграм, посилання в описі під відео. Там є новиночка цікавенна косметичка від Dior, це оригінал, коштує така майже п'ятдесят доларів у перепродажі. Вона новесенька, чорна, досить вмістка. Дуже вам рекомендую роздивитися, що є іще у мене цікавого. Головне, щоб ми всі були живі й здорові.